Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Інна, і я розповідаю про кімнатні рослини. Сьогодні я розповім вам про другу хою з моєї колекції, яка налічує 14 видів. Це Hoya Heuschkeliana variegated. Хойшкеля. Я придбала зріз із 4 листочків в липні 2022 року і вкорінила їх. А зараз травень 2025 року. Погляньте, вона має дрібне листя світло-зеленого і жовтого кольору, з темно-зеленим обідком по краях, а доросле листя наче шкіряне. Маленькі листочки. Молоді листочки ніжні, з рожевим відтінком. Хойшкеля любить добре освітлене місце, не любить пересушки. Вона в мене ще не квітла, але я чекаю. Вкорінюю зрізи, деякі вже придбали, а наразі є два вкорінених зрізи. Ось. Моя красуня. А наступного разу покажу вам третю хою з моєї колекції. Підписуйтесь, пишіть в коментарях, чи сподобалась вам хойшкеля. Ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!